Вітаю, дорогі друзі! Христос посеред нас! З вами Православний вісник, програма про пошук небесного світла в темряві повсякденності. Побачити це світло ясніше допоможуть нам сьогодні такі теми. Чому в другу неділю Великого посту ми згадуємо святителя Григорія Паламу або про те, що допомагає нам не збитися з духовної дороги, як втілити великопісні принципи в практичне життя або про 7 днів минулого тижня з життя церкви. Собор преподобних Печерських, як минуле віддзеркалюється в сьогоденні. Про все це та навіть більше дивіться в нашій програмі, яка розповість про життя українського православ'я напряму, з перших вуст, оминаючи сумнівні посередницькі джерела. І якщо для вас це важливо, тоді чекаємо від вас позначок вподобання, репостів, нових залучених підписників, а головне – коментарів. Саме вони визначатимуть не лише майбутній зміст наших програм, але й ступінь активності та згуртованості нашої церковної спільноти. Знання, здобуте зовні, протилежне істинному духовному знанню. Цю тезу висунула людина, яка мала так багато зовнішніх знань, що в 17 років своєю лекцією про філософію Аристотеля привела в захват візантійського імператора. Натомість в історію святитель Григорій Палама увійшов передусім як носій духовного знання, здобутого особистим аскетичним подвигом. Він є автором вчення про нетварне фаворське світло, особливу енергію божественної благодаті, відчути та побачити яку можливо через практику глибокої сердечної молитви. А оскільки справжній піст без молитви неможливий, ми згадуємо святителя Григорія Паламу в другу неділю Святої Чотиридесятниці, отримуючи від нього важливий великопісний урок.
Коли ми згадуємо святителя Григорія Паламу, ми згадуємо взагалі духовність, духовну традицію церкви, що знайшла свої витоки ще з початку існування церковної історії, але дійшла і була розвинута в самому-самому максимальному вигляді саме за часів святителя Григорія Палами. Тому можна з великою певністю сказати, що церква згадує святителя Григорія Палама, тим самим якби даючи нам розуміти, що його богослов'я є еталоном богословського оправдання, богословського осмислення духовної традиції і духовних практик. Само богослов'я святителя Григорія Палами досить складне і має кілька напрямків. Передусім, святитель Григорій Палама відомий як співучасник так званих паламітських спорів, паламітських дискусій, що призвели навіть до засудження деяких опонентів святителя Григорія Палами, передусім Варлама Каламбрійського. Але потрібно розуміти, що святитель Григорій був не тільки видатний догматист, а ще і видатний сучасник, а ще й видатний монах. І він почав дискусію, приєднався до дискусії, що почалася, саме як захисник духовності, то духовності в такому вигляді, яка вона була відома Візантії, була відома афонським монахам, а сам святитель Григорій Палама був дуже довгий час монахом на Святій горі Афон, і він почав захищати духовний досвід, пояснювати богословською мовою духовний досвід. І коли ми згадуємо під час Великого посту святителя Григорія Палами, то якби церква відповідає на такий запит. Як ми можемо розуміти все, що робиться нами під час нашого християнського життя, особливо під час Великого посту. Сам піст, ті великі молитовні правила, що є, поклони і іншу аскезу. Це є цьому богословське пояснення. І святитель Григорій Палама, він каже, є пояснення. І це пояснення церквою було розглянуто як вірне і як тлумачення, що надав святитель Григорій Палама, як найбільш гарно висловлюючи повноту вчення, духовного вчення церкви.
Триває війна, в якій наш народ величезними зусиллями виборює своє право на життя в рідній домівці. Водночас триває Великий піст, війна, яку веде кожна душа за блаженне вічне життя. Чи можливо поєднати ці дві реальності у своїй свідомості, в думках та вчинках? У багатомільйонної спільноти Української православної церкви на це запитання є своя відповідь, дізнатися, яку допоможе традиційний телелітопис.
Благослови, Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
8 березня 2023 року, у середу другої седмиці Великого посту, з благословення блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія, вікарій Київської митрополії архієпископ Баришевський Віктор очолив соборну літургію передосвячених дарів в Архангело-Михайлівському храмі Дніпровського благочиння міста Києва. Літургію передосвячених дарів називається священодійство, на якому не відбувається проскомідії та освячення дарів, а для причастя використовуються святі дари, які були освячені раніше за літургією святителя Іоанна Златоустого чи святителя Василія Великого. У цей день відбулася традиційна загальна сповідь духовенства парафії Дніпровського благочиння, яку приймав духівник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври архімандрит Антоній. За богослужінням високопреосвященному владиці співслужили благочинний Дніпровського благочиння протоієрей Іоанн Свиридюк, настоятель храму протоієрей Богдан Штим та духовенство благочиння. Після закінчення літургії владика Віктор звернувся за архіпастирським словом та передав благословення предстоятеля Української православної церкви духовенству Дніпровського благочиння міста Києва.
Сердечно поздравляю з середою другого тижня Святої Чотиридесятниці, з продовженням Святого Великого Посту. Це особливий благодатний період, який дає нам Свята Христова Церква, для того, щоб ми попрацювали над собою, для того, щоб ми змінили свою внутрішню людину і тим самим, викорінивши всі наші гріхи і пристрасті, зміцнилися в чеснотах і наблизилися до Бога.
9 березня, в день пам'яті першого і другого обрітнення глави пророка і предтечі Господнього Іоанна, в храмі преподобного Сергія Радонезького була звершена літургія з нагоди 45-річчя від дня народження настоятеля храму та благочинного Солом'янського благочиння міста Києва протоієрея Ярослава Шовкеника. Богослужіння очолив митрополит Львівський Галицький Філарет. Його високопреосвященство співслужили архієпископ Баришевський Віктор, архієпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Переяслав Хмельницький Діонісій, єпископ Дрогобицький Іаків, клірики храму та духовенство Київської єпархії. Після богослужіння митрополит Філарет, архієреї, священнослужителі, парафіяни та гості храму привітали протоієрея Ярослава Шовкеника з юбілеєм.
Господу помолимся.
У другу неділю Великого посту церква вшановує пам'ять святителя Григорія Палами. Також саме цієї неділі святкується собор усіх преподобних Києво-Печерських. Урочисту божественну літургію з нагоди свята у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі очолив предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Богослужіння за участі сонму архієреїв та духовенства монастиря завершувалось у Хрестовоздвиженському храмі обителі. А такої кількості вірян, які, незважаючи на непогожу погоду, долучились до спільної молитви у найдавнішій православній святині, не в змозі були вмістити жоден храм. А тому богомольці вщент заповнили площу перед Хрестовоздвиженською церквою та всі її прилеглі території. Звертаючись до пастви у день свята, митрополит Онуфрій нагадав про духовний подвиг лаврських преподобних, які є взірцем служіння Господу і Церкві Христовій для кожного православного християнина. На малому вході предстоятель відзначив богослужбовими нагородами насельників лаври. За літургією митрополит звершив дві хіротонії, в сан священника та диякона рукоположив студентів київських духовних шкіл. Завершились урочистості хресним ходом від ближніх Антонієвих печер на дальні, названі на честь першого ігумена лаври Феодосієвими. На площі біля Аннозачатівського храму лаври учасники хресного ходу на чолі з предстоятелем звершили молебен, вшановуючи пам'ять подвижників, які різного часу подвизалися в Києво-Печерській лаврі та знайшли у її лабіринтах вічний спокій, а Царство Небесне у вічному житті.
Другу неділю Великого посту також присвячено і нашим вітчизняним подвижникам, а саме лаврським аскетам, які спостерігали нетварне фаворське світло в темній глибині печер. Проте не варто в цей день дивитися лише в далеке минуле, адже у подвижників сивої давнини є продовжувачі, і не де-небудь, а в нашому сьогоденні. Вони так само стоять на молитві, випікають просфори, годують нужденних, опікуються сиротами та хворими, допомагають захисникам України та здобувають духовну благодать, як і їхні пращури багато століть тому.
Хто рано встає, тому Бог дає. Ця приказка, як на мене, передусім стосується чернецтва. Коли над лаврою ледь жевріє світанок, монахи вже на ногах. Спочатку служби, полуночниця, потім літургія, а лише згодом послухи. І кожен починається з молитви. У лаврській пекарні смачно пахне свіжоспеченим хлібом. А просфори зазвичай витягають з печі не пізніше 6 ранку. Ієродиякон Веніамін каже, що печатки на просфорах ставлять різні, залежно від свята, до якого готують. Зрання працюють і у свічній майстерні. Це виробництво потребує неабиякого вміння. Та з Божою допомогою все твориться, переконані ченці. Технологія налагоджена і її дотримуються. Лаврські свічки горять довго і без кіптяви. Готуючи сюжет до монастирського свята, ми мимоволі милувалися лаврськими краєвидами та ошатними храмами. Для монахів, а їх у лаврі нині близько 200, це рідний дім, де вони моляться і живуть, ставши на шлях служіння Богові.
Для кожного монаха цей шлях, ця галерея, ці лаврські вулички, лаврські стежинки є шлях не тільки з келії до церкви чи на послух, це є шлях до Бога. Щоранку ми піднімаємося цими стежками, цими доріжками, йдемо, бачимо золоті бані, чуємо, як прокидається місто, чуємо, на жаль, іноді чуємо вибухи, тому що триває війна, але згадуємо наших попередників, згадуємо преподобних печерських отців, які теж тут прожили століттями назад. Теж були різні часи, були війни, були переслідування, були лихоліття, але їхня молитва рятувала і їх, і цю обитель, і всіх, хто до них звертався. Тому що Лавра всі часи була джерелом сили, енергії і запорукою щасливого довголіття.
Печерські преподобні отці, зачислені за духовні подвиги до сонму святих, спочивають у ближніх та дальніх печерах. Це місце особливого паломництва. До слова, доглядають за святими мощами теж монахи.
Багато тут почило святих отців. Одних ми знаємо, в печерах перебувають мощі, святі глави 150 святих печерських отців. А їх справді було більше, тому що не всіх ми знаємо по іменах, не всі імена відомі, але їхні справи, їхні молитви зафіксовані, закарбовані у кожному лаврському камінчику, у кожному лаврському храмі.
І тому їхня молитва, їхнє благословіння передається і нам, нашим сучасним монахам. Вони теж різні. Кожен має свої пристрасті, кожен має своє минуле, кожен має свій хрест, але усіх єднає те, що ми, об'єднавшись тут, намагаємося бути кращими.
Архімандрита Пафнутія, який уже 13 років поспіль подвизається в лаврі, ми зустріли дорогою до Феодосієвих печер. Там спочиває його небесний покровитель, до якого батюшка звертається за молитовною порадою.
У нас є наші покровителі, яких ми хочемо наслідувати. Ми не знаємо їхнього життя достеменно, повністю. Ми читаємо їхнє життя в Патерику, але багато чого про що ми тільки здогадуємося, тому що уявити собі той подвиг в печері, в усамітненні, в цілковитому перебуванні з Богом і відстороненні від всього мирського і спокусливого нам важко, тому що, на жаль, сьогоднішній світ настільки оточив і монастирі, і нам дуже важко повністю досягти цього усамітнення, але саме молитви печерських преподобних нам допомагають.
Лавра живе за статутом, запровадженим ще преподобним Феодосієм Печерським. Все розписано по годинах. Спільне життя єдиною чернечою громадою. Перша трапеза о 12-й.
Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Монахи не люблять публічності, а відтак зазвичай відмовляються висловлюватись на камеру. Та коли б ми знали, що саме у день наших зйомок до монастиря надійде державний циркуляр про звільнення на користь музею приміщень Нижньої лаври у двотижневий строк, то обов'язково б запитали, як таке може чинитися у правовій демократичній державі? У недавні часи панування атеїзму лавру вже відбирали у монахів. Повернули 35 років тому. Але в якому стані? Старі фотографії – непідкупні свідки.
С рабом Твоим, и да не сравнится пред Тобою всяк живый, яко поновила душу мою смилуй.
Молитви лаврських монахів відомі своєю духовною силою. Можливо, саме через те, що самі вони надихаються перебуванням біля святих мощей своїх попередників, преподобних Печерських.
Не отврати лица Твоего от мене, сподоблюся, не сподівся в ров. Слыши на сотворение за утро милость Твою, яко на Тя уповах, скажи мне, Господи, путь Твой же пойду.
Сьогодні ми, вся православна паства Української православної церкви, складаємо молитви за них. Не допусти, Господи, наруги над ченцями та святинями лаври.
Ось і все на сьогодні. Побачимося за тиждень. Для цього ми готуватимемо нові цікаві та важливі сюжети, а вас попросимо допомогти православному вісникові вподобаннями, репостами та коментарями, які триматимуть наш рейтинг в інформаційному просторі та мотивуватимуть творчий колектив програми. І за будь-яких обставин у ці великопісні дні поглиблюйте свої молитви за нашу церкву, державу і народ. Та намагайтеся творити якнайбільше справ добра. Адже саме милостиня слугує прощенням наших гріхів. Переконаний, якщо звершувати цю молитву так само зосереджено, як робили це святитель Григорій Палама та преподобні Печерські, вона обов'язково буде почутою. Христос посеред нас і є, і буде.